Війна в Україні закінчиться ще до квітня двадцять п'ятого року. Такий прогноз зробив співзасновник та директор економічних програм Українського інституту майбутнього Анатолій Амелін. Хоча й попередив, що завершення або замороження війни не принесе ані спокою, ані процвітання. Та й питання Донбасу та Криму буде знято з порядку денного щонайменше на десять років, впевнений експерт. Докладніше далі. Україні не вистачає чіткої стратегії та довгострокових цілей, що спричиняє економічні та соціальні проблеми, вважає Амелін. Він порівнює Україну з Латвією, яка після вступу до Є С зазнала економічної деградації та демографічних проблем. І попереджає, що економічні проблеми, дефіцит робочих місць та відтік населення триватимуть. Амелін стверджує, що зараз Україна йде саме до такого негативного сценарію. Хоча є й непогані новини. Зокрема, на період з січня по травень експерт прогнозує підписання угоди про перемир'я з можливими ключовими умовами. Україна отримує вагоміші гарантії безпеки, ніж є зараз від США та інших країн-партнерів. Після заморозки конфлікту буде узгоджено демілітаризовану зону, яку контролюватимуть миротворці О О Н. Обмежувати чоловіків у виїзді не будуть, тому що це може призвести до серйозної соціальної напруги та падіння рейтингів влади. Також Україна отримає гарантії фінансової підтримки відновлення економіки, причому у тих же обсягах фінансування, що й до Великої війни. А головне, ми отримаємо підтримку українського О П К, а це означає самозабезпечення України необхідними оборонними технологіями для протистояння Росії та на наступних етапах для заміщення Росії на звичних їй ринках у колаборації з американськими корпораціями. Але від НАТО доведеться відмовитися задля поступок Росії, підкреслює експерт. Питання Донбасу та Криму також буде знято з порядку денного обговорення щонайменше на десять років, вважає Амелін. Влітку двадцять п'ятого буде знято військовий стан та стартують виборчі кампанії місцевих виборів, парламентських та виборів президента України. Але хто переможе на цих перегонах, спрогнозувати неможливо, підкреслює експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.